Полуниця цвіте тільки, ну, та, що була не у воді, а так, подивіться, дерева зацвіли і вони вже все помирають. Ось справа яблуня дуже хороша, квіточки і вже листочки засихають. Там яблунька теж молода вже відмирає.
Жителька мікрорайону Баси Валентина Підповітна показує, в якому стані нині перебуває її присадибна ділянка.
Ну, все.
Замість городу тут водойма з пуголовками.
Прохолодно на вулиці, а коли пригрівало сонечко, було тепло, то тут біля бережка, так би мовити, тут були такі цілі зграї потомства жабок. Просто страшно дивитися. Це просто чорною смугою такі ідуть, вигріваються на сонечку. І тут, і в сусідки на городі.
Два місяці тому мешканці розповідали про проблему з підтопленням жителів вулиці Східної та провулку Східний на Басах. Коли навесні, розповідає Валентина Підповітна, зійшов сніг і потеплішало, вода трохи відійшла. А як задощило, знову повернулась на той самий рівень.
Як на болоті вже стало. І рязка, ну це трішечки, бачите, холодно, качок менше, а то качки визбирали всю рязку. Зараз, подивіться, знову скрізь уже рязка. Вода підступає, підступає, просто боюся, що воно до житлового будинку підходить і скрізь вода, виходу немає.
Жителька Басів Наталія Уманцева показує свій підвал. Вода, каже, останні півроку тут постійно.
Більше і більше її, да, відкачуємо потрошку, пот- е, тому що м, вона впитує, сама будівля, фундамент впитує воду. І боїмося, що мало ли, може бути, трісне чи ще щось якась біда буде.
Зберігати овочі, які раніше були в підвалі, тепер ніде, говорить жінка.
Що викинули, <laughs> що роздали на посадочну, ну, на посадку картошку, всю роздала людям.
За словами місцевих жителів, вода в підвалах почала з'являтися близько десяти років тому, в основному в період паводків чи дощів. Минулого літа підтопило і їхні городи, а з середини осені вода наближається до будинків. Наприкінці лютого начальник Сумської військової адміністрації Олексій Дрозденко обіцяв жителям Басів закупити помпу і відкачати воду в районі підтоплень упродовж одного-двох місяців.
Хотілося б знати, на якому етапі зараз знаходиться вирішення нашого питання, тому що ну, це вже екологічна катастрофа для нас.
Нині, каже Олексій Дрозденко, із придбанням помпи виникла затримка.
У нас зміна керівника тієї, того комунального підприємства, котрий має цим займатися. У нас новий керівник міськсвітла, помпа буде на його балансі, гроші виділені, там все готово для закупівлі. І в нього перша задача – це на кілька днів це перереєстрація рахунків і е, проведення закупівлі.
Тобто часова перспектива – це швидко відбудеться?
В тижнях, в тижнях, да.
Ірина Касьяненко, Христина Довбня, Олег Вороненко та Валерія Зарудна. Суспільне. Новини Суми.